Теплі спогади та розваги без гаджетів у Жашківській громаді малечу розважають іграми, конкурсами й пізнавальними програмами. Такі заходи дітям влаштовують щоп'ятниці. Ініціатива народилася у 2022 році, а її мета – розвантажити юне покоління від стресу внаслідок воєнних подій та подарувати позитивні емоції. Детальніше у матеріалі колег місцевих новин.
Поки літо триває, триває й дитинство з усіма його розвагами. Тут, в парку Жашкова, для малечі ще й влаштовують справжнє свято. Роблять це раз на тиждень, залучаючи ведучих та аніматорів.
Будь ласка, музику голосніше, і ми починаємо.
Конкурси, в яких беруть участь юні відвідувачі парку, знайомі й дорослим, що спостерігають за веселощами і тішаться простому. Їхні діти не сидять в смартфонах, а розважаються, знайомляться між собою та отримують позитивні емоції. Все як годиться для живого дитинства.
Потрібно, щоб діти розвивалися, спілкувалися, тим паче канікули, не сиділи в комп'ютерах, планшетах, свіже повітря. Що ще потрібно для дітей? Я вважаю, це частенько треба робити. Це дуже правильно, дякуємо.
Я вважаю, що дуже актуально, оскільки діти вдома просто скучають, у них гаджети, ну, а їх треба чимось просто зайняти, дати їм тему цих розваг. І я вважаю, ну, це нереально круто, що в нашому місті є таке.
Таке щотижневе свято розваг для малечі проводять із 2022 року. Ініціативу підтримала місцева влада. Мовляв, із повномасштабним вторгненням стресових ситуацій вистачає дорослим. На дітей воєнні події впливають тим паче. Відповідальність дорослих – виховати ментально здорове та щасливе покоління.
Парк розвинутий, у нас є місце, хороша локація, не під палючим сонцем, проводити різні заходи, показувати мультиплікаційні фільми. Але от зараз спостерігаємо, як проводять рухливі ігри, і тут дітки мають змогу комунікувати між собою. І саме в цій комунікації розвиваються, спілкуються, дружать, десь знайомляться, продовжують свої знайомства, тоді зустрічаються, можливо, в школах. Є різновікові групи, і це дуже приємно, коли більш дорослі діти, маленькі дітки зустрічаються і от такі от спортивній боротьбі в рухливих іграх проводять свій час.
Очільник громади додає, такі ініціативи мають масштабуватися і просить активніше впроваджувати заходи для дітей у селах. Деякі з них мають підходящі локації для впровадження подібних ідей.
І є багато прикладів по селах, коли керівники будинків культури придумують такі заходи, причому досить змістовні. І зараз започатковуємо саме таку процедуру обміну досвідом.